Люди інколи помирають від страху від свого діагнозу, який їм озвучив їх лікар, а не від своєї самої хвороби. Але не завжди. Інколи вони просто не вірять у зцілення, що воно можливо для них. Бувають різні випадки, і все це можна з'ясовувати в процесі сесії тета-хілінгу. А ще у кармічному менеджменті і в тета-хілінгу є така штука, щоб зрозуміти, з чого почалась хвороба, ми йдемо, йдемо у події, які були напередодні. І дивимося, а що там такого трапилось, що саме в цей період часу це все розпочалося. Зазвичай там є відповіді на ці питання. Тому що просто так <laughs> нічого не буває. Це зазвичай для чогось, щоб винести якийсь урок, щось зрозуміти. Або ж це, знаєте, от, наприклад, буває, що ти працюєш весь час і не можеш зупинити. І тебе вкладають у ліжко, щоб ти нарешті полежав, відпочив і трошки подумав, що так багато працювати може і не потрібно. Ну, а бувають різні ситуації, але так теж буває.